Так, Київ. Дивіться, Київ дивимося з 8 по 15 серпня. Київ та Київська область. Дорогесенькі мої. Дивимося, дивимося, Київ наш. Що очікує нашу столицю? Ой, вибачайте. Так, що буде в Києві? В Києві будуть, знаєте, як прощатися з якимось раненими. Ранені будуть приїжджати. Та загиблі. Повітряні тривоги будуть. І прольоти. Не прильоти, прольоти. З моря. Якось там щось з бюджетиком не то. Ну, то таке діло. Якусь там найдуть свиню в Києві. ДРГшну. Підсмажать їй вушка і хвостик. Так, область. Що чекає області? Що нам кажуть карти? Прольоти. Скупчення людей. Скупчення людей. ПВО. Де стільки коштів вклали в ПВО? Десь якогось великого міста в Київській області якась буде евакуація. Щось там буде таке, не розумію. Але це не від прильоту. Це щось інше, ДРГ. Щось інше буде. Щось якісь побутові моменти. Це якісь з водою якось пов'язані. Не знаю. Так. Будуть якісь конфлікти, ну це як, знаєте, як десь в керівництві, щось таке. Але нічого такого серйозного я не побачила. Тому підписуйтесь, ставте вподобаєчку, пишіть мені в приватні повідомлення, всі мої контакти є під відео. І побачимося вже наступного тижня. Дякую всім за увагу.